Вітаю, дорогі глядачі! З вами програма «Актуальне інтерв'ю» і в гості до нас завітав чудовий музичний гурт «ContraBass». Зараз ми познайомимось ближче. Отож, вітаю вас!
Вітаю.
А розкажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви момент, коли саме вирішили створити гурт і кому прийшла така ідея?
Так, наш гурт був створений у 2019 році. Спочатку Гліб з Поліною, як брат і сестра, грали на барабанах і на гітарі. Гліб грав на гітарі, а Поліна на барабанах. Ну так, грали вони, але потім Гліб захотів створити гурт. Тоді прийшов до них я. Спочатку грав на гітарі, але потім наш, на жаль, вчитель перший Горнічук Віктор Іванович, якого, на жаль, забрав коронавірус, сказав, щоб я брав бас-гітару і грав на ній. Ну і так, ми грали, грали, потім до нас приєднався наш ще один гітарист Мітя. Потім до нас приєднався вокаліст Андрій, який з нами, на жаль, перестав нашим бути вокалістом. Потім у нас був тур Польщею, 7 концертів, де ми їхали, і там ми зустріли нашу вокалістку Валерію, яка згодом стала нашою вокалісткою в рок-гурті.
Так, а як виникла назва вашого гурту? Чи довго ви вагалися?
Ну, назву ми придумали, ну, можна сказати, не придумали, бо наш перший вчитель грав на контрабасі. І ми вирішили назватися контрабасом. Вагались ми там недовго, 1-2 дні.
Угу. А чи пам'ятаєте, де і коли відбувся ваш перший концерт?
Наш перший концерт відбувся в молодіжному центрі «Квадрат». Там мій тато організував концерт. Ми були десь в другому класі, а ведуча була мама. А вже з контрабасом ми виступали в парку молодіжний на День молоді.
Так, а ми знаємо, що ви брали участь в шоу «Україна має талант». Розкажіть детально, як це відбувалося, що, можливо, найбільше запам'яталось вам?
Ну, ми дуже багато готувалися, майже ціле літо. Нам дав місце для підготування Станіслав Городинський в коледжі, музикальному коледжі імені Леонтовича. А потім, коли ми приїхали, там така сцена гарна, велика, така вся, ззаді ці екрани, всюди камери, ця реакція суддів дуже класно.
Так, добре. А зараз до вашої уваги кліп гурту, після чого ми поспілкуємось з іншими учасниками.
Тримай полум'я в очах, бо нам невідомий страх. Для нас це найкращий час. Всі разом давай вставай, ми тут сильні, як вогонь, і міць стиснутих долонь. Для нас не існує страх, горить у серці наш останній шанс. Вже саме час, отримай шанс, ми разом і до кінця, не зволікай, всі підіймай, і разом гучно скажем всім, давай, давай, вставай. Давай, вставай. Давай, вставай, тримай віру у думках, молись і настане час. Ми тут вільні назавжди, тільки ти, іди вперед, іди. Ми всі сильні, як вогонь, і міць стиснутих долонь. Для нас не існує страх. Відчуй, як серце б'ється в такт. Вже саме час, отримай шанс. Ми всі разом і до кінця, не зволікай, всі підіймай, і разом гучно скажем всім, давай, давай, вставай, вже саме час, отримай шанс, ми разом і до кінця, не зволікай, всі підіймай, і разом гучно скажем всім, давай, давай, вставай. Давай, вставай.
Розкажіть, будь ласка, яку музику ви виконуєте і чому саме такий репертуар обрали?
<clears throat> Ми працюємо зараз в музичному стилі, такому як рок. Обрали, тому що, на нашу думку, він наповнює драйвом наших слухачів, наповнює драйвом та шаленими емоціями нашу публіку, ну і самих нас, так би мовити, виконавців цього жанру.
Угу, так, а де проходять репетиції? Сусіди, мабуть, знають на пам'ять всі ваші пісні?
Ну, репетиції на даний момент ми репетируємо. Наша репетиційна база знаходиться на вулиці Київській в Вінниці. Це ще в минулому на цьому місці стояв завод, але зараз він вже не працює і там наша база.
А коли ж ви встигаєте ще й вчитися?
Особисто я зараз вчуся поза репетиціями в гурті в коледжі, Вінницькому фаховому коледжі мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича. Я здобуваю там освіту і в тому числі знання. Хочу здобути як і практичні, так і теоретичні. Встигаю зранку навчання, весь день навчання, потім біжу з гітарою і з аксесуарами, так би мовити, на репетицію в гурт. І так і кожен день в неділю. Ми на тиждень репетируємо десь приблизно 2 рази по вихідним. А так навчання, навчання і навчання.
А нещодавно творчість вашого гурту зацікавила музичного критика з Канади. Розкажіть, як він про вас дізнався?
Євгеній Бичков, він сам нам написав на Фейсбук-сторінку. Він критик з Канади, який саме з нами провів інтерв'ю. І цікаво, що він провів більше 10 тисяч інтерв'ю з відомими музикантами, а зараз він під кожною нашою новою піснею пише критику, яка допомагає нам, до якої ми прислухаємося.
А хто пише вам тексти до пісень?
Денис Шинкевич, він перший барабанщик гурту Space of Variation. Вперше він написав пісню дітям. Зазвичай він це робить досвідченим музикантам, за що ми йому дуже вдячні.
Маємо змогу подивитись кліп гурту, після чого продовжимо розмову з музикантами.
Що ти можеш зробити я? Дійшов до фіналу код, не міг зупинити я. Життя не забереш ти, чекала весну сама, не хоче нам дати час, щоб ти мене тримай. Не весело Бачу власне крило, з понеділка по неділю, маєш стати моєю ціллю, але не крило, я не крило, ми прагнемо щастя всі, хочемо бачити дні, та перемоги кіно з хеппі-ендом знов придбаєш собі ім'я, залишиш собі квиток, прокрутиш своє життя, як на екрані. Бачу, бачу власне крило, з понеділка по неділю, маєш стати моєю ціллю, але не крило, я не крило. Бачу, бачу власне крило, з понеділка по неділю, маєш стати моєю ціллю, але не крило, я не крило. Ти чекала весну зима, не хоче нам дати шанс, що ти вимагав, тримай. То ви долі, бачу, бачу, власне крило, з понеділка по неділю, маєш стати моєю ціллю, але не крило, я не крило, бачу, бачу, власне крило, з понеділка по неділю, маєш стати моєю ціллю, але не крило, я не крило.
У мене питання до пані Валерії. Як ви дізналися про гурт і як стали його новою солісткою?
Взагалі ми познайомились у Польщі у турі. Я була представлена від зразкової майстерні «Зоряної мрії», ну і колектив гурт «ContraBass». Там ми і познайомились і почали дуже тісно розмовляти, спілкуватись. І потім, коли ми приїхали в Україну, ми продовжували спілкування. І якось одного дня мені зателефонував Гліб і запропонував стати їхньою вокалісткою. Ну, я, звісно, погодилась.
А розкажіть детальніше про концерти в Польщі.
У Польщі у нас було 7 концертів у місті Кельце. Це було так драйвово, ну просто емоції були неймовірні.
Все, навіть вже немає що додати.
А також ми дуже дякуємо меру Вінниці Сергію Моргунову за те, що він нам дав все необхідне: автобус, звукорежисерів, людей, які заносять на сцену всю апаратуру, виносять, і за те, що він нас туди відправив.
Так, а знаємо, що ви допомагаєте збирати кошти для Збройних сил України. Як саме?
Ми виступали в Польщі, в Royal Pub, виступали у Колі Комісаренка в квадраті на стріму, він збирає на дрони. Виступали перед військовими, які вже їхали на війну, і збираємо кошти.
Так, а які є плани на майбутнє? Де плануєте виступати? Можливо, пишете зараз нову пісню?
Ну, ми зараз пишемо так нову пісню, але ще хочемо плани на майбутнє скласти свій авторський альбом з авторськими піснями, і щоб їх співали не тільки ми, а ще й інші покоління дітей.
Так, дякую, що знайшли час і завітали до нас у студію.
Дякую.
Щиро бажаю вам творчих успіхів і натхнення. Чекаємо нових пісень і до зустрічі на нашому телеканалі.
Дякую.
Дякуємо.
Глядачам нагадую, це була програма «Актуальне інтерв'ю». Ми спілкувалися з учасниками музичного гурту «ContraBass». До нових зустрічей!